Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду пекти такі печенюшки, Кали називаються. Лазилась у своєму записничку, в такому старий зошит, уже пошарпаний по той, знайшла ось такий рецептик. Ось він. І будемо зараз ми готувати наше тісто. Що для цього нам треба? Нам треба п'ять яєць у мене тут. п'ять, три полустаканчики цукру. Буду сипати сюди, важити не буду. Полустаканчик у мене сімдесят п'ять мілілітрів, такий ось, ну, звичайний полустаканчик. І будемо збивати, поступово збивати, ну, буду збивати цим міксером, можна вручну, ну, але вручну це буде довгувато, то я вирішила збити цим міксером. Поступово буду додавати три полустаканчики цукру, ось так збиваючи. Тепер висипаю другий і висипаю третій. Що, Бобік здох? Розетка щось. Зараз одну хвилинку підключу до другої. Так, підключилася до другої. І збиваємо не дуже довго. Стійку піну не збиваємо. Ось так. І тепер додаю такі самі три полустаканчики борошна. І більш нічого ми сюди не додаємо. Популярне раніше було це печиво. Так, висипаю. І на низьких оборотах так перемішую. На самі-самі які найменші обороти. Духовка в мене включена на сто вісімдесят градусів. Ось так. О. Перемішую. Маса виходить ріденька.
Все, перемішали. І так, гарно перемішавши, ось так, бачите, така у нас маса виходить. Беру чайну ложечку, беру листика, застелила пергаментом і отак чайною ложечкою накладаю такі невеличкі наші, ось так. Сажаю ріденько, через те, що воно трошки ще розпливеться. Так воно й должно бути. І тоді зліплювати швидше. Лучше довше пектиму, але швидше позліплювати, бо його треба зліплювати гарячим. Зараз я покажу. Випікатиметься хвилин п'ять, не більше, щоб воно було таке трошки, трошечки таке було м'ягесеньке. Ось так. І понесла в духовку. Духовка вже розігріта на сто вісімдесят градусів. Як випечеться, покажу. І так, друзі, спеклися наші перші такі ці. Зриваю так листочки ці. О, живенько їх піддіваю. Вони прилипають, звичайно. Можна змащувати маслом або маргарином, але я нічим не змащувала пергамент. Так бистренько їх піддіваю. І зараз будемо їх склеювати гарячими, щоб поки вони гарячі, вони тоді лучше приклеюються. Ось так. О, тепер беремо так наші ліпьошечки ці і отак склеюємо. О, бачите, вони гарно склеюються так. Знизу вони нормальні. Можна трошки присмажувати, але не буду я. Угу. Бачите, вони склеюються дуже гарно. Ось так.
Так, поки відставляю я листика нашого. О. І покажу, що я буду далі робити. Значить, що можна сюди проварити шкурку із апельсина або з лимона. Я напишу рецепт, як робити. Но, коль у мене немає, то я буду брати ось таке варення. Це в мене із тим, із желатином. Вишня у желатині. Я так буду накладати у наші печенюшки. Ось так. Накладаю. Ось таке виходить у нас печенячко. Значить, гарненьке, смачненьке. Ось так, все. І все остальне буду випікати так. Як попечу, тоді вже ж покажу. І так, друзі, попекла я наші кали. Такі вони получилися в мене, де більшенькі, де меншенькі. Ось такі, дивіться, яку красоту я зробила сьогодні. Виклала так на тарілочку красиво. Красиво, не красиво, але так виклала. На смак вони дуже добрі. Дивіться, які вони з боки хрумкенькі, середина м'якенька. М-м. Бачите? Ось такі вони получилися в нас бісквітні такі кали. Кому сподобалось моє відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте ставити дзвіночок, хто підписується, і на дзвіночок нажимайте, щоб приходили всі вам сповіщення. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео.